Чи бувало у вас так, що якийсь аромат викликав давно забуті спогади? Це явище називається ефектом або феноменом Пруста на честь французького письменника кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття Марселя Пруста. Чому саме його? Тому що в першій частині свого роману епопеї «В пошуках втраченого часу» він дуже мальовничо описав саме такий ефект, коли головний герой куштує печиво мадленку, запиває липовим чаєм, і ці смаки та аромати вмить переносять його в юність. В PARFUM BÜRO та у віддушинах ви можете знайти два аромати, присвячені Марселю Прусту. Перший аромат – це L'Heure de Proust тисяча дев'ятсот від французького бренду Les Bains Guerbois. Цей аромат розповідає про паризькі бані початку двадцятого століття, до яких любив приходити Пруст, попаритись, випити міцного чайку опісля і, можливо, подумати про втрачений час. L'Heure de Proust або Година Пруста пахне міцним димним чорним чаєм з фруктами та цитрусами. Другий аромат – це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року від французького бренду Atelier des Ors, яка називається Bleu Madeleine – Блакитна Мадлен або Мадленка. І цей аромат безпосередньо присвячений, е, Марселю Прусту і вищезгаданому твору «В пошуках втраченого часу», е, і цьому зв'язку між ароматами та нашими спогадами. Bleu Madeleine пахне пряним чорним чаєм з гірким бергамотом, молоком та солодкими бальзамічними нотками. Приходьте в PARFUM BÜRO та у віддушини створювати нові ароматні спогади і діліться вже існуючими в коментарях.